Доброго дня всім, мене звати Ксенія, і я записую дане відео з метою оприлюднення фактів щодо того, що Роман Бабіцький є шахраєм. До речі, він працює не один, а зі своїм племінником Богданом Шевчуком. Розповім, чому так. Розповім про свою історію інвестування в компанію Бабіцького. Десь у грудні 2021 року я нарешті зберегла певну суму коштів, нарешті її дозбирала, і в мене було десь 22 тисячі доларів. І я б дуже хотіла купити квартиру у Дніпрі, бо я з Дніпра, але, на жаль, цих коштів було недостатньо. І я вирішила їх інвестувати під процент на рік. Я робила довгий пошук, під який процент я можу інвестувати, в яку галузь, з якими людьми я маю співпрацювати. І знайшла компанію Енікар, це компанія київського бізнесмена Олексія Тригубенко, але, на жаль, в нього срок інвестування був 2 роки. А на той час, на грудень 2021 року, я не планувала інвестувати свої кошти більше, ніж одного року. Я планувала інвестувати десь свої 22 тисячі, за рік заробити десь плюс 4 тисячі доларів і купити якусь однокімнатну квартиру у Дніпрі. Потім я знайшла координати Романа Бабіцького, це київський бізнесмен, засновник фірми Бабіцький Інвест Менеджмент, який надавав на той момент 20% профіту у доларах. Так, я знаю, може з вас хто подумає, що це дійсно нереальний відсоток і це перша ознака фінансової піраміди, але на той момент я так не думала. Якщо ви такі розумнички, то я вас вітаю. До прикладу, в компанії Enicar було 15% профіту у доларах. Але я обрала по факту компанію Бабіцького, про що я зараз шкодую. А репутація на той момент у Бабіцького була дуже гарна, дуже гарний веб-сайт, його інстаграм був наповнений фото з різних івентів, з різними відомими людьми і бізнесменами, про яких вже чула.
Тому я подумала, нічого не такого поганого не станеться, якщо я інвестую в його компанію. А я зв'язалася з менеджером, менеджер мені все пояснила, в мене виникли деякі підозри, <laughs> і, як ми бачимо по результату, ці підозри були обґрунтовані. Але все-таки я інвестувала гроші в його компанію. В чому були мої підозри? Коли я контактувала з менеджером, це була Каріна Мошна, це якби також елемент фінансової піраміди, і це також людина, на яку будуть писати заяву на шахрайство. Роман Бабіцький, Богдан Шевчук і Каріна Мошна, чи Мошна, без поняття. Я спитала, з якою валютою вони працюють. Вона мені сказала, що це може бути євро, долари, китайські юані чи якісь там зайчики. І для мене це було дивно, бо компанії зазвичай так не працюють. Тобто вони обирають одну валюту або долари, або євро. Але я подумала, ну, може, це був жарт. І що інше мені не сподобалось, те, що вони хотіли, щоб я їм доплачувала. Я не пам'ятаю вже, яку саме суму, це було чи 8 доларів в тиждень, чи 4 долари в тиждень я мала їм доплачувати за участь в телеграм-каналі, де мали б опубліковуватися якісь інші вигідні пропозиції щодо інвестування. Я відмовилась, бо мені це було нецікаво, в мене було дуже багато робіт. І я знала, що я буду інвестувати максимум на рік, а потім далі я мала просто купити квартиру, і я вважала, що це мій буде один досвід з інвестування, і ми на цьому закінчимося. І якраз це був один досвід, і як показала практика, це був не дуже вдалий досвід, бо я втратила абсолютно всі гроші, бо що? Бо Роман Бабіцький, Богдан Шевчук – це фінансові шахраї. Ми заключили договір. Менеджер пана Бабіцького відправила мені поштою договір і розписку, що вони отримали 11 лютого 22 150 доларів. Я інвестую ці гроші. Не інвестую, це була розписка, що Роман Бабіцький бере ці 22 150 доларів під 20% річних, і через рік він має їх повернути. Тобто це був договір позики між двома фізичними особами.
В мене не було ніякої поганої думки. Я була впевнена 100%, що я ці гроші поверну. Бо людина не справляла враження якогось шахрая чи недобропорядної людини. Тобто я інвестувала гроші 11 лютого 2022 року, і потім почалася війна. Але я не панікувала, бо я знаю, що паніка – це наш найгірший ворог. І я не дзвонила Роману чи менеджерам, чи комусь ще. Я просто подумала, що в мене є договір на рік. І от коли рік пройде, ми далі будемо щось вирішувати. Я наголошу, що війна почалася 24 лютого, а інвестувала я 11 лютого. Десь приблизно після рік, як було написано в договорі, зі мною мали зв'язатися менеджери. І тиша. Тобто я пишу одній менеджерці, вона каже, вибачте, але з початком війни я звільнилася. Я пишу моєму персональному менеджері Каріні Мощній, яка не відповідає взагалі. Десь, я не знаю де, але я знайшла номер особистий Романа Бабіцького, написала йому. Він попросив мене надіслати йому мій договір, розписку. І я подумала, ну це дуже дивно, бо людина взяла в тебе гроші, причому велику суму, і вона навіть не знає твоїх координатів, контактів. Ну, ти взяв гроші і ти не знаєш, кому ти скільки маєш віддавати. І це був такий перший дзвіночок, я зрозуміла, що щось не так. Я йому вислала ці документи, і тиша. І от саме тоді я зрозуміла, що своїх грошей я вже ніколи не побачу. Я йому написала в Інстаграм, <coughs> вибачте, він нічого не відповів. І тоді я прийняла рішення діяти. Я промоніторила його сторінку, учасником яких бізнес-клубів він є. І побачила, що він має бути, по-моєму, в березні, так, в березні 23-го року, цього року, він має виступати на заході Big Money Poland чи щось таке.
де засновниками є Леонід Черняк і Альбіна Антоненкова. Вибачте, якщо помиляюсь, але наче це був Big Money Poland. Я написала організатору, що так і так, Роман Бабіцький, скоріш за все, є шахраєм, так як я інвестувала в його компанію гроші, на зв'язок він не виходить. І як ви себе нормально відчуваєте, коли ви даєте слово такій людині? А буквально через пару годин пан Бабіцький мені написав, він мені відповів, що я додам вас в групу, що я ось записав відео стосовно ситуації. Тобто війні вже пройшов якби рік. І тобто мій договір закінчився вже як рік. І ось нарешті є якийсь здвиг. Я подумала, ну добре. І яке ж відео він записав? Що якщо ми не хочемо взагалі ніколи не побачити цих грошей, то ми маємо сидіти тихенько. І він якби натякнув це в мою сторону, бо я винесла публічно, тобто його схему махінації. Він сказав, що він зараз відкриває зі своєї команди, тобто на той момент Каріна Мошна і Богдан Шевчук, це його племінник, вони вже були в Польщі, і він відкривав якусь компанію, де він обіцяв 30% річних, якщо люди прийдуть і інвестують в його компанію. <coughs> Я не знаю, на кого був розрахований цей веб-сайт, але я знаю, що це був на українців, бо сайт був на російській і українській мові, по-моєму, чисто на російській. Тобто поляки до цього інвестування взагалі не мали ніякого шансу приєднатися. Причому Бабіцький у цій польській фірмі взагалі не фігурував. Там був його племінник і Каріна Мошна. І він наголосив, Роман Бабіцький, що ви маєте бути мені вдячні, що я роблю хоч щось, бо я можу отак ось оголосити себе банкротом, і ви нічого не побачите. Тобто це був знов такий шантаж. Як виявилося, було дві телеграм-групи інвесторів. В одній було 100 учасників, а у іншій було 65.
Десь в групі, я була в групі D65, і я так зрозуміла, що це група, де люди інвестували більше 20 тисяч доларів, і суми там були дійсно грандіозні. А та група, в якій було 100 учасників, я, якщо чесно, ну, не знаю, хто ті інвестори, бо я ні з ким не спілкувалася. Хтось сказав, що це група з людьми, які інвестували не такі великі суми. Тобто ми бачимо, що є дві групи 65 і 100 учасників, і якщо ми віднімемо команду Романа, це буде десь, може, ну хай 150 учасників. Тобто 150 учасників мінімум це були інвестори. Роман пообіцяв, що ось у них є польська фірма, плюс вони зараз намагаються створити щось з біткоїном, що ми маємо чекати, головне не афішувати нашу проблему. І ми чекали, чекали до літа, бо влітку він пообіцяв, що буде івент по крипті, і що буде купа спонсорів, купа запрошених різних спеціалістів. Я в біткоїні 0,0, мене це не цікавило. Я як людина порядна інвестувала на якийсь період. Навіть якщо була б затримка півроку, навіть якщо була б затримка на цей період без відсотків, в країні війна, тобто я б з задоволенням пішла людині на зустріч. Тобто розрахунок був пообіцяний улітку цього року. І яким же було здивуванням, коли один з учасників групи написав, а як так сталося, що івент відмінили? І івент влітку дійсно він був відмінений. Тобто Роман не отримав тієї вигоди, яку він хотів, чи обіцяв, чи вигадав. І нарешті він обізвався, що вибачте, але івент був перенесений <coughs> вибачте, на жовтень чи на листопад, і що розрахунок відбудеться в листопаді. І потім він почав називати якісь суми, які навіть я бачу, що до реальності не мають ніякого відношення. Що це буде суперпопулярний івент, що один спонсор за якесь рекламне місце буде платити 15 тисяч доларів, що він може за цей івент зібрати 2 тисячі доларів, бо там будуть найвизначніші спеціалісти у крипті. І я зрозуміла, що людина просто відірвана від реальності. Тобто він оперує такими сумами, ну, які, може, якщо ти Бейонсе або Ріана, так ти збереш. <coughs> І Інвестори, і також я подумала, ну, добре, ну планує собі щось людина. Я зараз знаходжуся в іншій країні, що я можу зробити з цими грошима? Ну, нічого. Тобто, ну нема і нема. Ми всі стали чекати листопада. І випадково у Фейсбуці я наткнулася на коментар одного хлопця, який на сторінці у Бабіцького написав: не співпрацюйте з цією людиною, бо улітку цього року він попросив мене позичити 30 тисяч доларів, бо йому там не вистачає на івент, бо в нього заблоковані кошти на банківському рахунку. <coughs> Вибачте. Тому я їх йому надав ці гроші у короткострокову позику, і він їх обіцяв вернути. Але ми бачимо ось осінь, і якби він не відповідає на дзвінки, на месенджери. А чому я пішла на сторінку до Бабіцького? Бо якби листопад, перед цим був кінець жовтня, і знову новин нема. Люди питають, гроші, гроші, він взагалі не відповідає. І я скопіювала це повідомлення в нашу групу інвесторів і повідомила цю інформацію. І потім запропонувала щось робити, бо наших грошей немає. Пан Бабіцький курсує між Польщею і Дубаєм, і все в нього в житті дуже добре. А якби результату немає. Немає ніякої відповіді. Пару інвесторів вийшли зі мною на зв'язок, і я попросила, а давайте ми розпишемо, кому і скільки взагалі пан Бабіцький винен грошей. І після цього повідомлення мене було видалено паном Бабіцьким з групи. Тобто, коли я написала, що давайте проведемо <laughs> інвентаризацію, ревізію, кому і скільки пан Бабіцький винен грошей, може це фінансова піраміда, може нам потрібно активніше діяти, зв'язатися з бізнес-клубами, в яких він є членом, зв'язатися з його колегами, взагалі дізнатися хоч щось. А якщо це дійсно фінансова піраміда, фінансове шахрайство, то ми маємо попередити людей. Бо особисто мені було дуже соромно, що цей чоловік позичив Роману гроші влітку, коли у нас вже був прецедент в лютому-березні, <coughs> Вибачте, що він не повертає гроші, а тут в нього з'явилась нова легенда, що в нього гроші є, а вони не заблоковані. І от саме після тих моїх двох повідомлень, а давайте зробимо ревізію, кому скільки винен пан Роман, і після мого повідомлення, а давайте активніше діяти, то пан Роман видалив мене з телеграм-групи, і як потім мені скинули скрін, то він написав: «Давайте без террористических возгласов, эта группа вообще существует не для инвесторов, а для показателей успеха». Чи щось таке. Тобто людина взагалі відірвана від реальності. І якби на даний момент пан Бабіцький взагалі не виходить на зв'язок. Він видалив свою сторінку в Інстаграм, він видалив свою сторінку в Фейсбуці, він не відповідає на месенджері в Телеграм. На нього вже є близько 20 заведених і частково виграних цивільних справ у суді, або я не знаю точне формулювання, чому частково, бо люди подають і суди йдуть, і в основному на користь позивачів, це інвестори, які вклали гроші. І про яку суму йдеться мова? Сума навіть смішна, це може бути 50 тисяч гривень. І коли ще ми влітку розбирали ці ситуації, ми вже знали, що на Open Data Bot можна подивитися, про які суми йде мова. І люди в нього питали, невже дві людини, які інвестували в ваш бізнес по 2000 доларів, у вас нема цих грошей їм повернути? А на що пан Бабіцький сказав, що я не можу так робити, якщо я буду віддавати гроші, то всім або нікому. І для мене це теж було дивно, бо який ти великий бізнесмен, а навіть суму в 2000 доларів ти не можеш повернути людям. А після того, як мене було видалено з групи, я зрозуміла, що пора діяти, і мною було надіслано багатьом його друзям, колегам по тим бізнес-клубам, знайомим повідомлення, що такий-то, такий-то Роман Бабіцький та член його команди Богдан Шевчук, який є його племінником, на майбутнє будьте уважно з ними, бо близько 200 людей фінансувало його компанію «Бабіцький інвестменеджмент».
Вклали в гроші від 2 до 80 тисяч доларів. У нас є офіційні договори, розписки, і ці гроші не повертаються, пан Роман не виходить на зв'язок. А хтось написав дійсно, так, ми знаємо баба Романа, але він не є учасником нашого клубу. Так, ми будемо мати на увазі, мені шкода, що з вами всіма трапилася така історія. І наразі, особисто для мене, я розумію, що я гроші вже ці не поверну. Тобто людина просто виїхала в Польщу, потім десь вона була в Дубаї, їй не треба. Свою кар'єру він в Україні завершив. Тобто в нього є награбовані кошти, а там суми такі, ого-го, бо є людина навіть, яка інвестувала 72 тисячі доларів в його компанію, є люди, які інвестували 50 тисяч доларів в його компанію. Тобто суми великі, йому ні за чим повертатися в Україну. Виконавча служба не може нічого передати цим людям, бо майна в Україні у пана Олександра немає. Але саме цікаве те, що зараз пан Бабіцький, він ніде не світиться. Замість нього на арені виступає його племінник Богдан Шевчук, який є чи засновником, чи учасником, чи правою лівою рукою відомих бізнесменів, криптовалютчиків, блогерів Миколи Удянського та Вадима Синегіна. Я, якщо чесно, взагалі не знаю, хто це, я просто зайшла в Інстаграм, це якісь блогери-мільйонники. І для мене було таким шоком, що ви, люди, накрали, і ви продовжуєте публічно показувати своє життя. Тобто Роман Богдан Шевчук, він працював у компанії Романа, він такий же учасник цієї шахрайської схеми. Потім він був учасником шахрайської схеми в Польщі. І зараз він продовжує виступати і продовжує грати п'єсу про успішний успіх з накраденими грошима. Тобто у пана Бабіцького він, знаєте, зник. Він як привид. Його взагалі ніде немає, ніде не знайти. А от племінничок, от він на арені, от він успішний учасник, організатор якогось там клубу біліонерів. Я, якщо чесно, написала Миколі Удянському, що ось такий-то, такий-то замішаний там-то, там-то.
Удянський запитав, хто це такий. Я скинула скрін з сторінки інстаграму Бабіцького, і він відповів: о, так, я його знаю. Для мене взагалі дивна ситуація, коли хтось зі сторони надсилає інформацію про людей, з якими ти співпрацюєш. І я можу довести ж, в мене є переписка, в нас є записані з Бабіцьким ці відео, де він обіцяє, обіцяє, обіцяє. В мене є контракт, в мене є розписка. І людина просто каже: а, ну добре. Тобто плювати їй на репутацію тих людей, з якими вона працює. Ну, я не знаю, це не мій бізнес, не мої гроші, тому Синегін з Удянським можуть працювати з ким вони захочуть. І на даний момент я розумію, що мені навіть немає сенсу витрачати свій час і гроші і подавати заяву до цивільного суду на відшкодування, бо у пана Романа нічого немає, ніякого майна. Наразі моя мета – це написати, я вже це зробила, на цих трьох осіб, на Романа Бабіцького, Богдана Шевчука і Каріну Мошну, заяву про шахрайство. Мета моя, щоб у цих людей офіційно була стаття по Кримінальному кодексу України. Бо коли є стаття, то тобі і візу отримати важко, то тобі і посвідку на проживання отримати важко. Бо зараз у зв'язку з війною я виїхала до Канади. І я прекрасно знаю, як робиться цей criminal check. І коли десь проколовся, то тобі можуть відмовити. І я надіюсь, Боже, надіюсь на цю систему правосуддя, що це буде офіційний вирок, і що я зможу і Вадиму Синегіну, ото, знаєте, витяг зробити, і Миколі Удянському, і з тими, з ким ще співпрацює Шевчук. Знаєте, ось, будь ласка, подивіться, з ким ви співпрацюєте. Так що, особливо мені дуже шкода, що я вклала гроші в компанію цю людину. Особисто мені дуже шкода своєї праці по 14 годин в день останні років 7 для того, щоб назбирати гроші на цю квартиру. І довіра в людей, довіра людям, так, вона також постраждала. Але я просто хочу вірити в те, що Людям, наскільки я знаю, Роману Бабіцького десь 32 роки, Богдану Шевчуку теж може років 25-26, я чесно не знаю. Але наскільки ці двоє людей, впевнених в собі, які думають, що кримінальний кодекс їх не дожене, ну, це їхня віра. Може, вони мислять позитивно. А на цьому все. Я прорезумую ще раз, що Богдан Шевчук, Роман Бабіцький – це два шахраї. Не ведіться на їх гарні фоточки з інстаграму, не ведіться на їх заклики до приєднання до якогось бізнес-клубу або івентів, бо якщо у них є гроші, то є гроші інвесторів, на яких вони показують свій успішний успіх. Насправді, це люди, у яких буде просто вирок суду. Може, не цього року, але наступного. Дякую всім за увагу!